Привіт, як в тебе справи? Як ти? Втомлюєшся на роботі? Може. Я теж буваю, втомлююсь. І хочеться взяти ще один вихідний. Але протягом роботи я просто прошу в Бога благодать на цей день і прошу допомоги в Господа. І відкриваю Біблію, коли я, мені вже просто морально важко, або просто коли на перерві мені хочеться відсторонитися від всіх. Я просто помолюсь, мені вже легше стане. Вірю, ти так само, коли ти заглибишся в відносини з Господом, ну в тебе буде помаленьку все вирішуватись, і в тебе буде кращий стан з Богом.